До свята 8 березня в галереї «Митець» Спілка художників України представила виставку декоративно-прикладного мистецтва.
Ця виставка зроблена спеціально для 8 березня, для жінок і для всіх людей міста Києва.
Експозиція представляє різнопланове мистецтво, тож при бажанні тут можна знайти шедеври на будь-який смак.
Ви тут можете побачити метал, кераміку, скло, кришталь, гобелен, батік, декоративно-прикладне мистецтво київських художників, котрі на ваш розсуд виставили свої роботи.
На цій виставці Стас Кадочніков теж представив свої роботи. Наприклад, ця ваза зроблена спеціально для японського майстра Екібани.
На тлі зроблено з рельєфним зображенням виставка «Сага Горі Екібана». Це приїжджав професор з Японії, професор Екібани Сугецу Мінамі, і робив з поєднанням моїх робіт виставку Екібани.
Ще нашій знімальній групі впала в око ось ця незвичайна скульптура.
Це я робив роботу, називалась «Чайник для міцних напоїв». А це зроблено в вигляді пляшки, але чайник. На ньому написано, що то є чай, то є Україна, то є handmade. Така поєднання і технології шкла ручного, і в тому сенсі, що це є алегорія. Чайник для міцних напоїв.
Тривала виставка до 10 березня поточного року.